Чи треба пити пігулки при тривожному розладі, неврозі та панічних атаках? От ви проп'єте їх, а що далі? Ваш спосіб мислення не змінився. Ви як боялися всього на світі, так і залишилося. Пігулки лише ситуативно можуть допомогти, але вони не лікують. Тривожність зійде, коли ваша ситуація, яка тривожила, вирішилась, або коли ви змінили своє ставлення до того, що вас лякало, а тепер не лякає. Таким чином, пігулки можуть допомогти лише, ну, якби на перших парах, да, коли вам там сильно тривожно, вони знижують вашу тривожність, але далі вам треба працювати з тим, чого у вас ця тривожність, через що в житті або через що у вас в голові ця тривожність виникає, і почати працювати саме з цим. В своєму клубі «Антипаніка» я даю вправи і техніки з когнітивно-поведінкової терапії, з гіпнотерапії, з емоційно-образної терапії. Це все найефективніші техніки для того, щоб ви змогли собі допомогти вийти з цього стану. Пишіть в особисті «Хочу в клуб».